Так, друзі, усім привіт. Я рад вас вітати на прямому ефірі. З вами адвокат Антон Болтик. Усі, хто долучилися, друзі, одразу пишіть, як мене чути. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, яка багатьох стосується і може за певних обставин до кожного м- торкнутися, і буде велика проблема. Тому я вирішив зняти це відео сьогодні і поговорити про це. Друзі, долучайтеся до прямого ефіру. Хто ще не долучився, чекаємо, поки трохи більше людей у нас буде. Пишіть, з якого ви міста, підписані на канал. Хто ще не підписаний, обов'язково робіть підписку, друзі. Тому що тема дуже важлива і багато моментів стосовно цього хотів би проговорити. Привіт, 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 привіт. Да, друзі, долучайтеся. Хотів би звернути увагу кожного, що для того, щоб знати свої права, потрібно постійно а, читати корисну літературу, дивитися певні розбори, перевіряти а, певні обставини, тому що дуже багато питань є такі, про які люди взагалі не знають, а потім бац, і може бути проблема у вигляді кримінального правопорушення, порушення кримінальної справи. Тому не забувайте про те, що ви завжди можете в нашому адашопі, в описі під цим відео буде посилання, придбати корисну літературу, багато різного, друзі, тому кому потрібно, так, бачу, угу, добре, да, чути, значить, мене добре. Друзі, по-перше, відео роблю для того, щоб кожен знав, що може бути така ситуація і щоб він в неї не потрапив. Тому що багато тут дуже цікавих є хейтерів, які пишуть коментарі, що ви корисно робите, це все не корисно, ви нічого не рекомендуєте. Ось сьогодні я вам рекомендую те, що не потрібно робити, тому що є певна сувора судова практика, яку потрібно знати, щоб не втрапити у велику халепу, друзі. Так, привіт усім. Да, бачу, бачу, привіт. Дякую, що долучаєтесь. Друзі, тисніть палець догори, хто долучився, і пишіть коментарі, щоб якомога більше людей бачило це відео і знали, щоб не потрапити в ситуацію проблематичну. Практичні рекомендації, да, добре, друзі, всі, хто замовили літературу, все до вас поїхало. Чекайте, все прийде. Привіт, Чернівці, привіт, привіт. Так, закон не працює, багато дійсно таких моментів є, друзі. Я це розумію, однак повинен звернути вашу увагу на ту ситуацію, яка зараз відбувається, оскільки є ось, наприклад, одне з таких цікавих і резонансних рішень, де одного з охоронців засудили на три роки позбавлення волі за те, що він інформував жильців у певному чаті про те, що приходять представники Т Ц К. І дуже серйозна проблема виникла. Сьогодні будемо про це говорити.
В свою чергу звертаю увагу, що відповідно до частини першої статті другої Кримінального кодексу України у нас єдиною та достатньою підставою кримінальної відповідальності є вчинення е, особою суспільно небезпечного діяння, яке містить, в свою чергу, склад злочину, який передбачений Кримінальним кодексом України. Це база, про яку багато хто взагалі забув і не звертає на це увагу. В свою чергу, Києво-Святошинський районний суд Київської області дійсно засудив охоронця житлового комплексу за те, що він неодноразово повідомляв мешканців про те, що проходять, приходять представники Т Ц К і е, намагаються вручити повістки. Суд, е, номер справи в описі під цим відео, можете більш детально ознайомитись, кваліфікував, суд кваліфікував дії е, цього охоронця як перешкоджання законній діяльності Збройним силам України в особливий період. Під час суду, в свою чергу, обвинувачений повністю, повністю визнав свою провину та розкаявся. Е, за ці дії суд його позбавив, друзі, волі на п'ять років. Позбавив волі на п'ять років. Однак, враховуючи його визнання провини, його було звільнено від відбування покарання з іспитовим сроком тривалістю на три роки. Тобто під час цього періоду за ним буде здійснюватися певний контроль, він повинен відмічатися. Тобто реальний срок п'ять років. З врахуванням позиції особи обвинуваченого було три роки е, іспитового сроку. В свою чергу, статтею сто чотирнадцятою прим один дійсно визначено перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Санкція по даній статті, друзі, карається позбавленням волі на срок від п'яти до восьми років. Тобто дуже серйозне покарання за такі дії. Я сам, в свою чергу, перевірив реєстр судових рішень, подивився, що дійсно така на сьогоднішній день судова практика. Кожен з нас може погоджуватися, може не погоджуватися з відповідною кваліфікацією, однак вироки є. Тим паче безліч, безліч вироків адміністраторам, в тому числі різним е, телеграм-каналів, е, які повідомляють про місце перебування, знаходження представників Т Ц К на вулиці, які вручають повістки. Безліч. Я вам серйозно кажу, я це подивився і тому навмисно роблю цей ефір, щоб ви розуміли, що за такі дії реальна кримінальна відповідальність. В свою чергу, по проаналізувавши відповідну статтю, не зовсім погоджуюсь як юрист з відповідною кваліфікацією, тому що виникає багато суперечностей у кваліфікації певних дій, в тому числі повертаючись до статті другої Кримінального кодексу, що повинно бути суспільно небезпечне діяння, воно повинно проявлятися в чому, містити відповідний склад даної статті, яка визначена Кримінальним кодексом. Почав шукати і, да, є різні види е, злочинів, за які взагалі там більш суворі злочини, однак санкції менш тяжкі. Тут я погоджуюсь і бач-, бачу ваші коментарі з цього приводу. Почав шукати коментар по даному по даній статті Кримінального кодексу, щоб більш детально зрозуміти, що науковці, що кандидати юридичних наук, професори думають з цього приводу. Взагалі майже нічого нема, однак знайшов цікаву кримінально-правову характеристику від е, Олєйнікова Д О, старшого викладача Інституту підготовки юридичних кадрів Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. І є дуже цікаві моменти, про які хотілося б звернути увагу, що він зазначає. По-перше, він зазначає про те, що перешкоджання законній діяльності З С У та військових формувань, воно може виражатися у певних діях, наприклад, блокуванні, перекритті, знищенні шляхів, шляхопровідів за певними маршрутами пересування підрозділів З С У та інших військових формувань. Далі йде перелік: захоплення, пошкодження, викрадення, знищення засобів, необхідних для виконання поставлених задач перед Збройними силами України, також іншими військовими формуваннями, або застосування фізичного чи е, психологічного насильства по відношенню до військовослужбовців задля перешкоджання виконання останніми поставлених перед ними задач, невиконання необхідних дій, які залежать від суб'єкта, якщо внаслідок такого невиконання створюються перешкоди законній діяльності З С У. Також застосування підкупу, наприклад, чи використання обману задля припинення і недопущення здійснення законній діяльності в особливий період, унеможливлення застосування військовослужбовцями сил та засобів ведення бою шляхом створення певних загроз або пошкодження майна. Стосовно елементів мобілізації немає цього, я цього не знайшов. Далі йде певне трактування відносно того, що законом України визначено структура Збройних сил України, потім визначено законом України про оборону військове формування. Військове формування, в свою чергу, у нас створено відповідно до законодавства України сукупність, сукупність військових з'єднань і частин, а також органів управління ними, які комплектуються військовослужбовцями і призначені для оборони України, захисту суверенітету, державної незалежності, а також націнтересів, територіальної цілісності і недоторканності у разі збройної агресії, конфлікту чи загрози нападу. Також необхідно підкреслити, що перешкоджання, воно в свою чергу може здійснюватися в двох основних, друзі, випадках. Це є інтелектуальний, а є фізичний. І, в свою чергу, названі види містять в собі більш деталізовані форми, які перераховуються вище. Наприклад, інтелектуальне перешкоджання може виражатися у погрозах як військовослужбовцям, так і членам їх сімей, примусити не виконувати певні дії або виконувати певні дії.
Також, що цікаво, інтелектуальним перешкоджанням можна визнати дії осіб, які користуються нестабільною ситуацією у суспільстві, політичною агітацією чи пропагандою окремих поглядів та ідей, і переконують військовослужбовців відмовитися від вчинення тих чи інших дій з різних мотивів. Іншим видом інтелектуального перешкоджання можна визнавати дії осіб, які розповсюджують особисті дані військовослужбовців, які виконували певні бойові завдання. Розумієте, друзі? Тобто є певні кваліфікуючі механізми, про які ми говоримо. Знову ж таки, ми бачимо про те, що реакція судових інстанцій і судового органу на все це взагалі зовсім інша. Тому звертаюсь, щоб ви розуміли, що робите і які можуть наставати наслідки. Далі, іншим видом інтелектуального перешкоджання є о, те, що кожен може е, вчиняти дії, які призводять до напруження у суспільстві, а також формування негативного ставлення до окремих осіб, які виконували свій обов'язок у складі Збройних сил України, а також формування стійких передумов для подальшої відмови військовослужбовців від виконання своїх обов'язків в особливий період. Розумієте, друзі, яка ситуація? По цьому охоронцю взагалі цікаво, звідки взагалі вони дізналися таку інформацію. По рішенню суду я бачив, що дійсно він там писав певні е, речі стосовно того, що прийшли Т Ц К, там знову ж таки повістки або ще щось інше. Однак, виходячи із цього, все ж таки повинні наставати певні негативні наслідки. Однак багато рішень суду, я придивився, друзі, е, всі суди е, майже завалені відповідним кваліфікуючим признаком по сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Тому для того, щоб кожен з вас розумів серйозність ситуації, оскільки незнання законів у нас не звільняє від відповідальності. І ми ж всі це повинні також розуміти. Кваліфіку-, кваліфікуючі дії зробили і все. Бачимо, бах, і вже є рішення. Да, бачу ваші коментарі, друзі. Дякую, що долучаєтесь до ефіру. Тисніть палець до, щоб якомога більше людей е, знали чинне законодавство, а також вміли ним користуватися, оскільки це може призвести до, до ось таких наслідків. Е, також, друзі, дякую кожному з вас і велика подяка, що ви долучаєтесь до зборів і допомагаєте Збройним силам України, в тому числі, ви знаєте, я також відкриваю постійно збор, зараз відкрит збір, в тому числі в описі під цим відео буде посилання, кожен може долучитися. Для аеророзвідки п'ятдесят сьомої бригади потрібна автівка ще одна, ми збираємо.
Вже майже половину зібрали, тому, друзі, буду дуже вдячний, якщо ви долучитесь. В свою чергу, звертаю вашу увагу, щоб розуміти, вірно чи невірно ви вчиняєте по відношенню до певних представників державної влади, ви можете завжди долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Працюємо кожен день з восьмої ранку до восьмої вечора, без вихідних і свят. Набрали, проконсультувалися, повідомили, як діяти у відповідності до вимог чинного законодавства України. Я намагаюся, в свою чергу, завжди максимально доносити, як діяти виключно в правовому полі. Да, друзі, я знаю, ви напишете багато коментарів стосовно того, як діють представники Т Ц К, однак для того є відповідні структури і органи, які повинні реагувати на незаконність цих дій і діяти в рамках чинного законодавства, порушуючи, в свою чергу, кримінальне провадження і притягати винних осіб до відповідальності. Будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Бережіть себе, ще раз звертаю увагу, знайте свої права, почуйте мене, тому що багато, насправді, в реєстрі судових рішень ви можете це пересвідчити самостійно, таких рішень. Ось такі дії можуть призвести до таких серйозних наслідків, бо багато хто цього просто не знає, а потім втрапляє в таку халепу. А все ж таки, повторюсь, незнання не звільняє від відповідальності. Ось, друзі, така ситуація. Бережіть себе, усім вам мирного неба. Якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь і не забувайте, в описі є посилання на мій телеграм-канал, друзі. Є цікаві відео, пересилаємо на мою електронну пошту.